Всім привіт! Сьогодні ми в розсаднику Клуб рослин демонструватимемо вам гортензію деревовидну Anabelle. Це декоративний цвітучий чагарник з розкидистими гілками, який сягає зазвичай до півтора метри висоту. Листя світло-зелене, квітки кремово-білі, зібрані у великі щиткоподібні суцвіття, розпускаються в липні-серпні. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Мінімальна температура для росту складає мінус тридцять чотири градуси. Добре росте у захищених місцях. Молоді рослини часто потребують підв'язки для підтримки суцвіть. Рекомендується для присадибних ділянок. Придбати гортензію деревовидну Anabelle ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!